Віталій Баталій Шахів грає проти Чес, щось там, Індія, рейтинг тисяча п'ятсот сорок чотири. Ще один, двадцять четвертий рік реєстрації, ще один індус. Поп'ю хоч з великої чашки. Чіпляюсь сюди. Такий хід. Ну, ок. Так, це поле заберемо. Далі, можливо, якось так. Типово пробіг пішака А. Угу. Так, ну ферзь має відійти з рентгену, або тут, або тут стояти зазвичай. Ну, або на бе шість, але на бе шість тут слон. бе шість нам не підходить. Бери! Молодець. Пожертвували пішака, отримали якісь чорні поля для своїх кого чого фігурок. Так, якщо він з'їсть, я зіграю ферзь бе шість. Зловлю я тут. На бе чотири взяв. Мені здається, так. Пішака з'їм тут просто. Ідея, ну, типова. Що тут хотів?
Активізувати мені ферзя? Окей. Окей. Не хочу давати йому, хай щось думає, поки. Що він хоче. Хай думає, коротше. Так, атакує. Жорсткий. Жорсткий тип. Жорсткий. Так, міняти багато фігур я не люблю і не хочу. Але що робити? Кінь це п'ять. Кінь аш сім і може еф чотири зіграти. Ну, давай. Окей. чотири, якби. Кінь десь на е шість іде. Далі аш чотири. Так, він десь на ці поля йде. Давай сюди. А, на д шість ідеш. М-м-м. Поки напав. Якийсь темп лежить, підберемо його. Угу. Ну, добре, вмовив мене. Віддати тобі якість можу. Без питань. Угу. Ну, мабуть, іншого нам не дано. Нам треба чорнопольний слон. Угу. Так, треба цього коня вибивати, звісно. Але як? Не знаю. Так, якщо напали. Да й десь тут, може, поле якесь. Прибрали. Угу. Десь ферзь сюди може прийти, наприклад. Як ти це захищатимеш? Тура в тебе не грає. Кінь в третю.
F три, ну, по-перше, є такий удар. По-друге, є слон жэ чотири. Там, правда, такі. Ну, з іншого боку, буде якийсь domination трошки. Здався. Супер. Ну, позиція погана, але мені здається, можна було ще щось тут. Якщо так, то як треба зіграти? Ой, ну да, тура де три сильніше ще. Ага, ферзя толком нікуди не поставиш, да? Да, тура де три все-таки фігури тут розбиваються, ще слон не може взяти і кінечно. Індус побачив. сімдесят дев'ять на вісімдесят сім. А я не побачив, що там уже все. Я відчував, але... Але. Чекав від нього реакції. Ерекції. Так, ну... Неточність, тому що у нього пішаки стоять по білому. Для активності цей слон поганий в нього. Для захисту короля ще не поганий, тому що тут фіанкетто. Ось. А от чорнопол важливий в цій структурі, тому що чорні поля слабкі. Зазвичай в такій позиції староіндійці, то, звісно, чорні залюбки і якість віддали б ще за пішака якогось, за цього слона, щоб пограти по чорним полям. Суперник тут сам. Ну, типу, здвоїв пішака, виграв якогось крайнього пішака, але насправді ще тура як-не-як трошки активно стала. Ось, ну ще погнався за пішаком. Суперника все-таки кінь не дуже добре стоїть, слон поганий, цей на краю. Ну і тут тактична проблема з тим, що пішака краще не брати, так, король аш один, а потім уже щось. аш чотири, ну да, аш чотири. Відразу тут чіпляємось. Ну, можливо, захищати, можливо, не захищати, але це, типу, повільно, да. У нас нема матеріалу, нам треба динаміка якась. Окей, він з'їв, якби відразу ми тут його і підчекали. Угу. Кінь десь. А, ну да, да, да. Кінь десь сім краще було. Тому що ці коні трошечки тут опорні поля були, він створив і вони нам заважали проявляти activization. Слон еф п'ять. А, ну він ж не встигає. Хоча не. Ой, а що ми тут робимо? Просто взяли, да. Просто взяли і домінація по, по діагоналям, да, і по лініям. У нього все невдало стоїть. Ж треба поміркувати над цим. Просто взяти віддати, чи що.
Є. Да. Красива позиція, звісно. <laughs> Фігури нема, але позиція програна у білих. Ну, майже програна. Всі фігури грають, далекобійні всі. І щось тут дав від'ї... від'їмо, да ще й з гаком трошки. Ой, так, цього не було. Я собі веду, маневрую конем кудись сюди. А він привів свого коня. Ось. Ну, іншого нам не дано, тому що матеріалу у нас нема. Суперника простір захоплений. Слон у нас виключений. Ми його включаємо. Тепер він грає. Ну і взагалі такий кінь, який якби на нашій половині, ще й якщо і в центрі, підкріплений пішаком, він вартує тури, тому ще й пішака з'їли. Багато бенефітів від цієї жертви якості. Да, ну і виявилося, що ця структура слабенька, ми чіпляємось і трубець тут. Да.